Книга буття. Розділ 46. Вирушив Ізраїль зовсім, що було в нього, і, прийшовши у Версавію, приніс жертви Богові свого батька Ісаака. А вночі Бог у видові сказав до Ізраїля: Якове, якове. Він же озвався, Я тут. І сказав: Я Бог, Бог батька твого, не бійся зійти в Єгипет, бо там я виведу з тебе великий народ. Я сам перейду з тобою в Єгипет, я і виведу тебе напевне назад. а Йосиф рукою своєю закриє тобі очі. І вирушив Яків з Версавії, а сини Ізраїля повезли Якова, свого батька, і всіх дітей та жінок на возах, які послав був фараон, щоб його взяти. Забрали вони з собою і худобу, і своє майно, що його були, надбали в Ханан краю, і прибули в Єгипет. Яків, а з ним усі його домочадці, синів своїх. І синів своїх синів, дочок своїх і дочок своїх синів усе своє потомство привів він із собою в Єгипет. Ось імена синів Ізраїля, які прийшли в Єгипет. Яків і сини його. Первісток Якова Рувим. Сини ж Рувима, Ханох, Палу, Хецрон. Та Кармір, сини ж Симеона, Ємуел, Ямін, Огад, Яхін, Цохар та Саул, син Ханаанянки. А сини леві Гершон, Кегат та Мерарі, Сини ж Юди, Ер, Онан, Шела, Перец та Зерах. Але Ер та Онан померли в Ханаан краю. Сини ж Переца були Хецрон і Хамул. А сини Ісахара, Тола, Пува, Іов і Шімрон. Сини ж Завулона, Серед, Елон та Яхлел. Це сини Лії, що їх вона породила Яковові в Падам Арамі. З дочкою його Діною. Всіх його синів та дочок було 33, Сини Гада, Ціфйон, Хагід, Шуні, Ецбон, Ері, Ароді та Арелі. Сини ж Ашера, Імна, Ішва, Ішві, Берія та сестра їхня Серах. І сини Верії, Хевер та Маркієл. Оце сини Зілпи, що її Лаван дав лії, своїй дочці. І цих вона родила Яковові 16 душ. Сини Жрахилі, жінки Якова, Йосиф і Веніямин. В Йосифа народилися в єгипетській землі Манасія і. Ефраїм, яких уродила йому Аснат, дочка Потіфера, священника з Ону. А ось сини Веніямина – Бела, Бехер, Ашбел, Гера, Нааман, Ехі, Рош, Мупін, Хупін і Ард. Це сини Рахилі, які народилися в Якова. Всього 14 душ, син же Дана Хушім. А сини нафталі, Якцел, Гуні, Єцер і Щелем. Це сини білгі, що її дав Лаван Рахилі, своїй дочці. І цих вона родила Якові, всього сім душ. Всіх же душ, що приналежали Яковові, що вийшли з його лона та що прибули в Єгипет, крім жінок синів Якова, було разом 66. шість. А синів Йосифа, які в нього народилися в Єгипті, було дві душі, всіх же душ з дому Якова, що прийшли в Єгипет сімдесят. Ізраїль послав перед собою до Йосифа Юду. Щоб показати дорогу в Гошен, і прибули вони в Гошен землю. Тоді Йосип запряг свою колісницю і виїхав на зустріч Ізраїлові, батькові своєму, в Гошен З'явившись перед ним, упав він йому на шию і так плакав довго на його шиї. Та й каже Ізраїль до Йосифа. Тепер хай і вмираю. Коли бачив я твоє лице і що ти живий ще. А Йосиф каже своїм братам та домові батька свого, поїду та сповіщу Фараона та скажу йому, брати мої, і дім мого батька, які були в Ханан краю, прибули до мене. Вони ж, пастухи, ходять за стадами, отож пригнали з собою своїх овець та свій товар і все, що мають. Коли ж, отже, фараон вас прикличе та й спитає, коло чого ж ви пораєтеся, то ви скажіть, раби твої були скотарями з малку аж до цих ір. Ми так, як і батьки наші. Скажіть так, щоб вам осісти гошен землі. Гедують бо єгиптяни всіми скотарями.